Купони від ПриватБанку – це нова послуга, доступна клієнтам будь-якого банку України. Це промокод, який дає право скористатися послугою зі знижкою. Щоб придбати купон і отримати дисконт, потрібно зробити всього декілька кроків. Зайти на сайт «Бонус Плюс», натиснути кнопку «Купити», здійснити проплату за допомогою LiqPay, після чого клієнт отримає код купона на емейл або в ес ем ес. Далі пред'являєте його з мобільного пристрою при отриманні послуг або купівлі товару, і знижка ваша.
ПриватБанк постоянно заботится о своих клиентах, разрабатывая для них программы лояльности, интересные акции, розыгрыши. Так, сейчас на сайте Бонус Плюс можно купить купон за пятнадцать гривен в медцентр Медион и получить скидку пятьдесят процентов на первые три посещения соляной комнаты при оплате десяти сеансов. Это небывалый высокий процент. Надеюсь, в дальнейшем у нас будут не менее приятные предложения.
Шалені знижки на відвідування ресторанів, стоматологічних кабінетів, фітнес-клубів та інших закладів усі бажаючі можуть отримати на сайті «Бонус Плюс» від ПриватБанку.